Друзі, привіт! Відправляємо нашому клієнту комплект відеоспостереження, який складається з центрального елемента ось такого відеореєстратора, виробник Hikvision, ось такий квадратенький, біленький, гарненький. В такій великій пачці він продається. І тут ми бачимо його комплектацію. Там є мишка, там є кабелі, блоки живлення всі необхідні. І оце є наш відеореєстратор, який є центральним елементом всієї системи відеоспостереження. Ми маємо ось тут ззаду нього є роз'ємчики, до яких підключаються екранчики, де інтернет підключається, мишка, флешка. І ось сюди підключаються чотири камери, які замовник буде поступово підключати. Зараз клієнт купляє дві камери, а ще два роз'ємчика для двох камер в нього будуть вільні. Ось тут є лампочки і ось там є назва відеореєстратора виробника Hikvision. До цього відеореєстратора ми порекомендували купити ось такі дві камери. Вони є хороші, камери мають роздільну здатність чотири мегапікселя, мають розпізнавання людини, автомобіля, вбудований мікрофон мають, захист ай пі шістдесят сім, бо камери будуть встановлені назовні, і ейч ді якість. Це хороші камери, які забезпечать добру картинку для зображення як вдень, так і вночі. Замовник оці камери буде кріпити на стовп. Для цього йому необхідні ось такі кронштейни. Це є виробник Dahua, сумісний з цими камерами. І відповідно ці самі кронштейни, вони ось так виглядають. Це є металеве отаке кріплення, яке кріпиться за допомогою натяжних зажимів на стовп. Ось так е, воно розташовується на стовпі, і за допомогою ось таких натяжних зажимчиків воно вже кріпиться до самого стовпа. Це є хороше кріплення, ви бачите, воно є повністю пофарбоване зі всіх сторін, воно не буде ржавіти. А до цього кріплення необхідні ще також комутаційні коробки, які теж сумісні з оцим кріпленням. Тож, ми маємо два кріплення на стовп, маємо дві коробки, і коробочки ось таким чином виглядають. Це маленька, гарненька, біленька коробочка, яка має гермовід знизу, щоб зверху в нас не затікав дощ, а оце вже кріпиться до самого кріплення. Ми беремо ось так наше кріплення, яке розташовуємо на стовпі, потім до нього прикручуємо ось таким чином нашу коробочку. Гермовід має бути в нас обов'язково знизу, і в нас потім далі до е, цього кріплення кріпиться ось така гарнюсінька камера. І це є досить надійне, естетичне рішення, як закріпити е, камеру на стовпі. Купляйте в нас ось такі камери, купляйте комплекти для відеоспостереження, посилання ось там є вище. Ми допоможемо вам підібрати ось такі гарненькі відеореєстратори з хорошими камерами, щоб у вас все гарненько працювало. Звертайтесь до нас. Дякую.